Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Василь Хміленко, староста Причорноморського старостинського округу, відомого раніше як Першотравневого. Вітаю, Василь Івановичу.
Доброго дня.
І ось таке перше запитання, ось таке питання взагалі. Ми не бачились деякий час. Що планували, що зробили? Ось такий невеличкий підсумок, що було зроблено у старостаті.
Звісно, війна не дає можливості зробити те, що ми планували, тому що у нас плани, як завжди, були амбітні, і ми хотіли зробити максимум той для громади. Тому в цьому році ми максимально зробили те, що можна було зробити, те, що нам дозволяв наш бюджет, тому що основна задача – це було фінансування Збройних сил наших, допомога військовим, допомога людям, які попали в життєві ситуації важкі. Тому, звісно, ці проекти, які в нас були заплановані, вони всі були виконані, і ми допомагали і допомагаємо всім, і військовим, і сім'ям військовим допомагаємо. Це основна задача, яка наша була. Да, не велися капітальне будівництво, не велися те, що ми хотіли зробити, але було зроблено бомбосховище, де прекрасно всі школа, дитячий садок можуть у будь-який час перебути повітряну тривогу. Зробили дорогу, кусок дороги невеликий був біля дитячого садочку до школи, тому що діткам було незручно ходити, тому заасфальтували і зробили, діти можуть сміло сховатися під час повітряної тривоги. І максимально старалися зробити те, що ми можемо зробити. Це наведення з порядку в селі. Це те, що можна було зробити руками, де не потрібно якісь капітальні вкладання. Це косіння трави. В цьому році трава, трави було предостатньо, тому ми не один раз косили. Збирання сміття, благоустрій території – це те, що, дякуючи нашим комунальщикам, можна було зробити. Хочу також подякувати нашим працівникам ЦНАПа, тому що дуже багато роботи вони виконали. Якщо взяти нашого старостату, ну, Першотравневого, зараз він Причорноморський, взяти аналіз роботи наших працівників, адміністраторів, то десь ну, шістдесят-сімдесят відсотків роботи ЦНАПа вони виконали, тому що, ну, по-перше, ми знаходимося вроді як в центрі громади, село Першотравневе знаходиться, і зручно добиратись сюди не тільки жителям нашої громади, які знаходяться в ближніх селах, та Дмитрівка, Кордон, Калинівка. Наші ніколи не відмовляли їм цьому, вони завжди приходили і це допомагали їм. Але приїжджають люди з других громад, і з Доброслава приїжджають, і приїжджають із Кубанки, і з других Красносільських громад, і з других сіл.
І тому всі працюємо для того, щоб, ну, наша основна задача зробити максимально для людей. Я хочу подякувати те, що дійсно у нас вже була зроблена проблема з водопостачанням. У нас практично такої проблеми не було. У нас вода була, але було прийнято рішення зробити бювет. І у нас фільтрована вода, яка по якості відповідає всім стандартам. І зараз всі бажаючі безкоштовно можуть прийти і набрати собі води. Працює у нас цілими днями, без вихідних. І всі бажаючі, вже люди привикли до води, кажуть, що да, дійсно, як ми могли раніше таку воду пити, коли є така гарна вода. Тому все, що ми можемо робити на сьогоднішній день, ми працюємо. Ми завжди пам'ятали військових, пам'ятаємо і будемо пам'ятати, максимально прикладаємо всі зусилля для того, щоб допомагати їм, але і пам'ять про тих, хто загинули, завжди залишається в наших серцях і в нашій пам'яті. І в цьому році, дякуючи спонсорській підтримці, дякуючи нашій адміністрації, яка виділила кошти, було зроблено меморіал воїнам, загиблим під час війни, яка зараз у нас на Україні. І ми це зробили меморіал, зробили в такому гарному місці, де парк, де люди приходять і провідують своїх загиблих родичів, близьких і друзів. І нам дуже приємно, що це в нас є. І ми надіємося, що громада обіцяє в других селах громади зробити, але в нашому старостинському окрузі це було зроблено. Це дуже, дуже приємно, що воно таке є. І люди з повагою відносяться до цього, і діти приходять, і завжди лежать там квіти. Зробили реконструкцію пам'ятнику воїнам, які загибли в Другій світовій війні, тому що пам'ять про тих воїнів, які захищали свою країну, залишалася у нас і зараз. Було повністю зроблений пам'ятник, реконструкція, нові таблички були поставлені. Була проведена робота, зверталися до знайомих родичів, які загибли, для того, щоб правильно написати прізвища, тому що вони були написані там на російській мові. Зверталися до людей, і люди давали свої дані про своїх родичів, які загинули в Другій світовій війні. Тому пам'ять і честь тих воїнам, які загибли, ми пам'ятали, завжди будемо пам'ятати. І максимально намагаємося вести порядок на дитячих майданчиках, наводимо порядок для того, щоб дітки могли прийти погратися на спортивних майданчиках, де, можливо, робимо, ну, те, що в наших силах. Ми там. В цьому році хочу подякувати нашим спонсорам Олександру Науменко, який в цьому році придбав за свої кошти, придбав тенісний стіл будинку культури. І зараз, ну, практично кожен день діти приходять вечором, там по дві-три години, їх важко розігнати, тому що по дві-три години вони грають теніс. І це дуже приємно, щоб вони не сиділи в гаджетах, а могли спокійно приймати участь у спортивних змаганнях і повисати фізичний розвиток, і не тільки духовний, а й фізичний розвиток. Тому це дуже приємно.
А наскільки впевнено ви відчуваєте себе у зимовий період? Вдалося підготуватися як з електроенергією?
Вже на сьогоднішній день ми завезли пісок, для того, щоб для посипання доріг у нас вже завезено. І, в принципі, є у нас трактор на території старостату, де є з прицепом, і ми готові для того, щоб під час зими можна було посипати дороги, там, якщо буде невеликий сніг. У нас також домовленості з нашими фермерськими господарствами, які у нас на території знаходяться. Вони завжди допомагають нам в розчищенні снігу, тому вони завжди дають більш трактора, які мають більш потужніші, і ми прочищаємо дороги. Хочеться подякувати Агропівню, який завжди оперативно надає один або два трактора для того, щоб швидко проїхати, зробити. Потім Нововільшанське, завжди у нас Євгеній Пилипович завжди на місці, він там відповідає, в нього Міщанка, Нововільшанка, там його територія, де він завжди пускає трактор і він прочищає. І якщо там в разі надзвичайних ситуацій, то нас, нам завжди допомагав і допомагає ТІС. Їх техніка досить таки потужна, і вони, коли вже не можна справитись, дають техніку, яка нам розчищає дороги. Те, що ми робимо, це зараз підготували, значить, ми свердловини до зимового періоду готуємо, там ще то, що зробили, то, що закінчимо роботу. Потім провірили роботу генераторів. У нас Трансвізірка забезпечує нас пальним, дає пальне на генератор. В разі відключення електроенергії можна буде запустити генератор і включити світло, зробити для того, щоб можна було накачати води. У нас є п'ять генераторів, які ми можемо одночасно п'ять свердловин запустити для того, щоб підкачати води в разі там відключення електроенергії. Потрібно максимально використовувати ті резерви, які в нас є. А це наш людський резерв, це люди, які в нас в селі. І ми говоримо, що, будь ласка, в разі там якісь надзвичайні ситуації, сильний сніг, не треба панікувати, потрібно просто зробити, кожен біля свого двору наведіть порядок, прочистіть доріжку, посипте піском. Потрібна допомога, будь ласка, ми завжди приїдемо і допоможемо. Тому що, ну, сім чи вісім чоловік комунального господарства, у нас в селі більше тридцяти вулиць, які і зробити все одночасно ми не зможемо. Тому ми звертаємося завжди до людей, щоб люди з розумінням віднеслися до того, що ми можемо те, що в наших силах, а що і не наших, тому що не все ми, на жаль, можемо зробити, але максимально, що в наших силах, ми робили і будемо робити.
Ми спілкувалися з іншими старостами і задавали питання, чим може допомогти старостат, громада у цілому, тим, хто потребує допомоги і з дровами, вугіллям тощо, що потрібно у зимовий період. Знаємо, що можливостей, які були раніше, зараз таких немає. А як у Першотравневому старостаті, як що можете зробити для тих, хто потребує допомоги?
На жаль, війна дуже зробила багато шкоди, і сьогодні є багато людей, яким матеріально дуже важко жити. І максимально те, що ми можемо зробити, ми стараємося робити. Ми не дамо нікому можливості замерзнути, ми будемо допомагати тим людям, яким конкретно потрібна допомога. Так як раніше, ну, забезпечувати дровами, вугіллям повністю всіх бажаючих ми не зможемо, але конкретно людям, яким потребують конкретно тої допомоги, ми це будемо робити, тому що на сьогоднішній день основна задача забезпечить військових, які знаходяться зараз в окопах, які захищають наше небо. І вони день і ніч чергують у своїх землянках, палатках, і в першу чергу ми намагаємося зробити так, щоб вони могли не замерзнути, щоб їм було тепло, щоб хоч комфортно було. Але і в нас є програма допомоги тимчасово переміщеним особам. Люди, які приїхали до нас з других областей, у нас є можливість допомогти там трохи вугіллям, трохи дровами. Ну, можливо, навіть ми вирішили питання про те, щоб дати фінансову допомогу, дати кошти для того, щоб людина могла придбати те, що їй потрібно. І також ми на сесії прийняли рішення, де будемо допомагати військовим, які мають, не мають учасника бойових дій, які служать, але не мають статусу учасника бойових дій, але вони зараз знаходяться на захисті нашої вітчизни. І таким сім'ям ми будемо виділяти кошти, якщо їм потрібно там, наприклад, ну, вугілля, дрова, будемо виділяти кошти для того, щоб вони могли придбати. Вже є перші два чи три чоловіки, які подали заяву, які виділили кошти, і вони получать ці гроші. Тому що для військових, які мають, мають У Б Д, учасники бойових дій, їм держава надає пільги і на придбання там вугілля, дров, якщо в них це потрібно, якщо пічне опалення, а якщо це газ, то там пільги на газ. Тому ми намагаємося зробити все так, і я кажу людям, будь ласка, якщо як там вже геть критична ситуація, да, ми будемо допомагати, будемо шукати резерви, будемо шукати якісь можливості, але ж ми, ну, звертайтесь, будемо те, що наші сили, будемо завжди робити.
А, а яка кількість внутрішньо переміщених осіб у старостаті? А, хто залишився, мабуть, люди виїхали з території громади. А як працюєте із такою категорією населення?
По тимчасово переміщених, по людях, які вимушені були покидати свої домівки і приїхали до нас, ми свій час їх було більше, зараз трошки стає менше. Деякі були з Миколаївської області, та зараз там більш спокійніше, і вони поїхали. Десь хтось знайшов там собі, друге житло придбали, тому трохи стало їх менше вже, чим було раніше, але ті, хто є, вони звертаються, ми завжди їм допомагаємо.
Деякий час тому дуже болюче стало питання перейменування села І я називаю і Причорноморським, і Першотравневим ще. А яка ситуація на зараз, як приймають люди нову назву?
Постанова була Кабміну і про те, про всі, всі населені пункти, які мають назву Першотравневе в Україні, не тільки, вони були перейменовані. Згідно цього закону ми відповідно провели опитування людей, зробили все по процедурі, як положено. І двадцять шостого вересня Верховною Радою було прийнято рішення про перейменування села Першотравневе в село Причорноморське. І з двадцять шостого вересня вже по всіх документах ми як Причорноморське. Зараз от було прийнято рішення сесії, і всі учебні заклади наші, тому що Першотравневий ліцей, Першотравневий округ Старостинський, Першотравнева амбулаторія буде вже мати назву Причорноморська. І у нас було вже прийнято рішення звернутися до підрядної організації для того, щоб виготовити таблички і поставити таблички з назвою населеного пункту Причорноморське. Ми вже Причорноморське, ми вже не Першотравневе. Тому офіційно в документах ще ми пишемо село Причорноморське, відповідно закону, відповідно постанови і рішення депутатів згідно закону України.
Василю Івановичу, ми на порозі Нового року. Які слова, які побажання у вас є для жителів старостату та й для громади в цілому?
Моє побажання всім жителям і старостату, і громади, і всім жителям України, і всього світу, мабуть, це щоб був мир, щоб не було війни, і щоб ті хлопці, які зараз на фронті воюють, вернулися додому живі, здорові. Оце бажання всіх наших, щоб жити мирно і робити, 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 і щоб можна було зробити те, що ми, ми хотіли, щоб наше село було одне з найкращих не тільки в Україні, а й в світі. Це моє бажання. Якщо є бажання, то все можна зробити. І ми будемо робити все максимально для того, щоб це було так.
Тобто, мабуть, сьогодні ось так, в останній раз називаю вас старостою і Першотравневого, і Причорноморського. Мабуть, у минулому залишилася ця назва, і зараз нові надії, нова назва і села, і старостату. Будемо сподіватися, що це принесе і добробут, і вдачу, і добре життя для всіх жителів старостату. Дякую, Василю Івановичу, за участь у програмі, натхнення і нових успіхів у новому році. Сьогодні з нами на зв'язку був староста Причорноморського старостинського округу Василь Хміленко. На все добре.